Напевно, правильно, що осінь пахне опалим листом горіха, гірким присмаком останнього шансу, яким ти не маєш духу скористатися. А все ж наче й підводить до тих дверей, щоб нарешті вийти і закрити їх за собою, викинути ключ і почати жити щасливо. Але рипали двері, і в кімнату заходив чоловік. Язиком, що заплітався, він починав висловлювати мені претензії, що через мене він багато працює на роботі, яку не любить, живе зі мною, яку не любить, витрачає все на родину, яка його лиш обтяжує. Я слухала його і кожного разу чекала, коли він закриє за собою двері назавжди, але й йому не вистачало духу. Він брів в спальню і спав до ранку мирним сном. А я кожного дня дивувалася, куди ж нас привело наше шалене кохання. Ми познайомилися в інституті. Він бринькав на гітарі в коридорі, а я йшла повз, і він заспівав просто мені в спину. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Я чомусь була певна, що це мені. Оглянулася і зустрілася з його поглядом і пропала.